Усім доброго дня! Майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Сумське вище професійне училище будівництва та автотранспорту Віктор Іванович Голодний. Хочу презентувати вам професію муляр. Хочу познайомити вас із взагалі професією, із всіма новими сучасними будівельними матеріалами, які використовуються в будівництві, які використовуємо ми безпосередньо в нашій мулярній майстерні для того, щоб навчити юнаків працювати з цими сучасними новітніми матеріалами. У нас в місті Суми, ви дуже добре знаєте, є завод сучасної клінкерної цегли, завод Керамея, який нам надає ці матеріали для того, щоб безпосередньо в учбовій майстерні ми працювали з ними і відпрацьовували технології укладання. Клінкерна цегла керамічна різних кольорів, різного забарвлення, різної форми, що стосується цих матеріалів. Це перше. По-друге, дуже тісно приміняються в будівництві керамічні камені, да, такого формату. І таким матеріалом, що стосується безпосередньо об'ємного, це керамічні блоки, знову ж різного формату, різних розмірів, які безпосередньо використовуються у будівництві сучасних новітніх будинків. Хочу познайомити вас зараз із таким блоком Теплокерам 25 Еко. Що стосується цього блоку, його висота 238 мм, ширина 250 на довжину 250. Використовується для укладання внутрішніх стін товщиною 250 мм. Що стосується самої укладки, безпосередньо ви бачите перший ряд. Бачимо гребінь, входить в пази і щільно, щільно прилягає один до іншого. І таким чином продовжуємо укладання далі, що стосується нашої стіни. Дуже зручно, дуже швидко і дуже якісно. Стіна тепла, стіна надійна, стіна міцна. Шановні друзі, хочу вас познайомити з керамічним блоком Теплокерам 212 НФ. Цей блок дуже часто використовується для виконання перегородок внутрі приміщення. Що стосується цього блоку, яким чином він укладається? Укладається він на розчин, на розчинову суміш безпосередньо, де шви є і горизонтальні, і вертикальні. Буквально коротко. Укладаємо блок, Розмір нашої перегородки 120 мм. Таким чином, да, наступний ряд з перев'язочкою на пів нашого керамічного блоку. На пів нашого керамічного блоку. Стінка росте дуже швидко. І що немаловажно, ця наша перегородка, по-перше, вона полегшена, по-друге, має тепло і звукоізоляційні дуже добрі властивості. Дуже надійний, класний матеріал. Друзі, хочу познайомити вас із керамічним блоком Теплокерам 38 11,6 NF. Що стосується самого блоку, як я вам вже говорив, він має пази і з іншої сторони має гребені. Використовується для укладання зовнішніх і внутрішніх стін потовщених шириною 380 мм. Яким чином, знову ж повторююсь, що стосується попереднього блока, накладається розчин, що стосується горизонтального шва, а безпосередньо входить гребінь в паз, і для того вертикальний шов розчин не потрібний. Робимо таким чином. Паз в гребень щільно підходить, стіна 380 мм має ідеальну ровну поверхню. Що стосується контролю якості, контролюється безпосередньо таким контрольно-вимірювальним інструментом, як рівень. Знову ж показую, маємо паз, маємо гребні, беремо двома ручками і паз в гребінь. Таким чином безпосередньо виконується вся стіна. В подальшому інший наступний ряд виконується з перев'язкою на півблока. Зараз знайомлю вас із таким чудовим пристосуванням. Називається каретка для розстилання розчину. Вона приміняється для блоку ширини 380 мм і для блоку 250 мм. Це пристосування, ця каретка встановлюється на нашу цеглу безпосередньо, наноситься розчин на саму поверхню нашої каретки і розстилається безпосередньо по краям нашого блоку. Потім далі наша каретка переміщається. Ми бачимо з вами тут будемо бачити розчин, і потім при укладанні слідуючого ряду розчин безпосередньо розповзеться між першим та другим рядом. Що стосується, знову ж повторююсь, іншого розміру на 250 мм, бачимо таку кареточку, яка також застосовується Для розстилання розчину. Дуже зручно, дуже швидко і саме головне, розчин нікуди не випадає, безпосередньо ніяких втрат немає цього матеріалу. Керамічні блоки і камені – це сучасний і перспективний будівельний матеріал. Його переваги – висока міцність, довговічність, екологічність, пожежостійкість, морозостійкість, паропроникність, хороша теплоізоляція і чудовий естетичний зовнішній вигляд. Шановні друзі, надана мною інформація, я надіюсь, що була вам цікава. Велике дякую вам за увагу. До зустрічі в моїй майстерні.